Я тут з самого начала, я ж не виїзний. Я все время тут. І я вже привик. Ті пацани, які виїжджають і приїжджають, їм тяжко. А мені, та воно чуть. По звуку ти определяєш вже. Це твій снаряд, ти його не почуєш. Воно там 3-4 секунди і воно прилітає. Якщо воно мимо йде, то ти чуєш свист. Ти чуєш, у пошло. Или градина, или гаубиця, міномет. Та я стільки на пожарах он теж попадали, не тільки я. Пацани теж. Стояла машина. Один снаряд перед машиною. Ну, слава Богу, що направлення було, допустим, ось машина. Ось машина, били отсюда. І осколки пішли в ту сторону. Там і вікна заскакували, що тільки не було. Тоді тут гатили. Так що, ну, чудом остався живий.
У нас не хватало труби обичної, був град. Попробували, поварили, добавили. Получилась у нас така буржуєчка.
Багато у вас звірів?
Так, дуже багато. Місні поставляли собак, вони до нас прибігають, ми їх кормимо. Собачки, котики, вони у нас тут і розмножаються, як сказати, ну, хороші. Є і породісті, лабрадори, хаски. Ну, один був случай, як ми після обстрілу пройшло 10-15 хвилин, був виклик, горить будинок. Ми виїхали, почали тушити, розборку конструкції і, можна сказати, закінчили вже свою роботу, і тут заново були прильоти. Нам, можна сказати, повезло. Бистро зібралися і уїхали. І таких случаїв був не один.
Зараз дуже часто, на жаль, це зранку до ранку. Це страшно, ну, але ми вже звикли, якби ховаємося в підвальні приміщення. Ми один одного піддержуємо, звичайно, без цього ніяк.
Вибрали самі собі таку працю, і ми виконуємо свою роботу, по-другому ніяк. А хто буде? Хлопці в окопах, а ми тут. По-другому ніяк.
В укритті знаходимося в основну масу часу, тому що постійні обстріли і там наверху дуже опасно бути, і знаходимося тут.
В Каланчаці вже дуже багато прилітало у нас. Ну, по кругу, скажімо так.
От 10-50 метрах від нас.
Кожен наш виїзд — це як нова пригода. І постійно ми так приїхали, працюємо, і у нас і працюєш, і голова на всі 360, тому то, що да, ну, в будь-яку секунду може прилетіти.
Страшно, але ми тримаємось.
Перемоги найскорішої, ну і мирного неба, здоров'я і всього хорошого.
Саме, що побажати, це щоб в короткий час закінчилася ця війна. Героям слава! І нашим всім хлопцям ДСНС по всій території України. Хай бережуть себе, і все буде Україна.
Бажаю всім рятувальникам і всім українцям перемоги, вижити в цьому всьому здоров'я. Слава Україні!